Дякую за надане слово. Шановні колеги, журналісти, гості, запрошені. Я з великою приємністю сьогодні приїхав сюди для того, в першу чергу, щоб привітати вас з Днем журналіста України. І їдучи сюди, дивлячись на цю територію, на ті маєтки, думаю, що людським розумом і логікою неможливо осягнути, скільки потрібно одній людині для того, щоб нормально жити, щоб почувати себе комфортно. Напевно, це не кожен може проварити в своїй голові. Я хочу сказати кілька слів про інше. Про роль журналістики в державі, напевно, говорити не вартує, тому що всі переживають необхідність чути слово, необхідність чути правду і необхідність спілкуватись і розвиватися в вільній незалежній державі і рухатись до прогресу. Я перечитував багато літератури, яка стосувалась тиранії чи за часів Дарія, Римської імперії, та, зокрема, і Російської імперії, яка проіснувала 300 років. І кінець був завжди один – це була революція, це була перемога простого люду, і це були перші кроки демократичних держав, які будували своє майбутнє. На превеликий жаль, нам також прийшлось пережити серйозний режим, в якому людина не могла вільно говорити, в якому журналіст, який сказав правду, міг бути переслідуваним або спровокованим до якихось дій, і в кінцевому результаті всі правдиві публікації, вони мали для журналіста відповідні наслідки. Так само, як для нормального службовця, для людини, яка віщувала правду, вона могла бути переслідувана. Я хочу подякувати вам за ті об'єктивні статті, за ті об'єктивні висвітлення подій, які мали місце на Майдані, в той час, коли вся Україна знала про те, що піднялись люди з усіх регіонів, які були ущемлені в своїх правах.
які були постраждалими в тому, що забирались підприємства, що до самих глухих сіл добирались люди із команди колишнього президента Януковича і чинили тиск і вчиняли відповідні протиправні дії. При тому їм все було дозволено, тому що правоохоронна система практично була паралізована. Коли ми прийшли до відповідальних кабінетів і почали требувати матеріали щодо зловживань, порушень, а їх зовсім не виявилось, тому що кадрова політика була такою, що до нижче середньої ланки у всіх правоохоронних органах були люди тільки з кількох регіонів України, які цілком і повністю висвітлювали позитив і, як кажуть, стріляли по горобцях і не документували протиправну діяльність органів влади. Прийшлось працювати з першого листочка паперу. І я хочу тут також виразити слова великої вдячності вам, шановні журналісти, в тому, що саме на ваших матеріалах розпочались розслідування, резонансні розслідування кримінальних проваджень про організацію масових вбивств, про ті фінансові махінації, які мали місце в державі, де розкрадалися не сотні мільйонів, а мільярди коштів і виводилися за межі України, вкладались в отакі от маєтки, коштовності, цінності. І сьогодні ми маємо можливість спостерігати за тими ганебними фактами. Хочеться вірити, що ті всі життя, які були віддані за демократію, за утвердження справедливості, закону, вони були віддані недарма. І переконаний, що так буде, тому що ми цілком змінились, ми зовсім інші люди і ми зовсім інша країна. Хочеться побажати вам, шановні колеги, щоб ваше перо завжди було чистим, щоб воно завжди отримувало повагу від людей, щоб ваша робота сприймалася душею. І інколи можна читати багато літератури, багато статей, а інколи глянеш, непримітна вроді би стаття, а ти з задоволенням її читаєш і захопленням, тому що там написана правда. Хочеться побажати саме такої роботи і запевняю, що всі зусилля по крайній мірі, органу, в якому я працюю, будуть спрямовані на те, щоб утверджувати ту правду. Зі святом вас, добра, здоров'я, всіляких гараздів, і щоб ми з вами зустрічалися і в кращі часи, коли наша держава вже увійде в фазу демократії, яка передбачає диктатуру, але не людей, а закону. Всього доброго вам, дякую.